Верховна Рада прийняла постанову триста вісім голосів, більше ніж конституційна більшість, про те, щоб, якщо перевести на нормальну мову з юридичної, про те, щоб всім депутатам всіх місцевих рад, від селищної до обласної, всім сільським, селищним, міським головам продлити повноваження, які мали закінчуватися двадцять п'ятого жовтня, п'ять років відпрацювали ці всі депутати і ці всі голови, на невизначений термін. Тобто на термін після закінчення військового стану, потім вибори президента мають відбутися, потім вибори Верховної Ради, аж потім місцеві вибори. Тобто фактично сьогодні депутати Верховної Ради фактично законсервували існуючий стан справ на містах, на місцях, в різних радах, на, на жаль, на дуже надовго. Я дуже скептично відносився до цієї постанови, взагалі до ідеї тієї, що місцеві вибори не потрібно проводити. Взагалі аргументація дуже цікава. З іншого боку, ми говоримо про те, що ми ссилаємося на хартію, Європейську хартію місцевого самоврядування, ну, автори цієї постанови ссилаються, де говориться саме про демократичність і змінюваність влади. Це базова річ. По-друге, про те, що не можна провести вибори, тому що є агресія на території України від страни агресора. І саме це взагалі цікава цитата, що наголосити, що відповідальність за неможливість своєчасної організації та підготовки та проведення місцевих виборів, це важливо, місцевих виборів в Україні, несе держава-агресор Російська Федерація. Це текст постанови. Тобто ми звернули демократичний процес на місцях, винувата держава-агресор. Окей, є така аргументація, але що таке місцеві вибори? Місцеві вибори, в отличие від загальнодержавних, на відміну від загальнодержавних, тобто парламентських, президентських, це вибори, коли обирається місцева влада в кожній окремо взятій громаді чи області. Там зовсім іншим потрібен рівень безпеки. Там зовсім інша структура формування списків виборців. Там мають право проживати тільки ті особи, які зареєстровані чи прописані, на відміну від загальнонаціональних виборів, де голосують всі громадяни України, незалежно від місця реєстрації. Тобто, фактично, в Чернівецькій області, там, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській, багатьох-багатьох територіях України, де загрози фізичної, на щастя, зриву будь-якого виборчого процесу в будь-якому селі і місті немає, ми теж відмінили.